Всім привіт! Сьогодні хотів зробити невеличкий огляд свого аккаунту, давненько не робив його. У нас який-то 278, 9 там день десь. Я апнув сьогодні 79 рівень. Майже вже отримав Лідію. Залишилось 10 зірочок. Тут 6, тут 2. І десь ще. А, священний орден також 2 штучки. Я думаю, за пару тижнів закрию. Грінів тут мені останній раз не вистачило ключів, щоб попроходити. Там бос, здається, вбитий, але інші кімнати не закриті. Ящеролюдів закрию, коли хижака качну. Тут бос на одну зірку тільки, і священний орден треба потратити лише. Так. Почнемо з огляду моїх персонажів. Що я отримав за останній час, як кого одягнув з новеньких. Ну, моя улюблена це Крікса. Я розігнав її десь з місяць тому, може трошки більше, чи два, напевно. Не пам'ятаю, до 400 швидкості. Поки більше не виходить. Перчатки п'ятизіркові, синя бронька. Юзаю її майже всюди. І ПВП, і ПВЕ вона мені заходить. Ембріс зараз у мене стоїть на автофармі Дьявола пустелі. Там турнір якраз під клановий турнір. Зараз фармить в ньому є ще сет ДДшний. Ось такий треба дофарбувати. Якраз зараз пилючки вибиваю та, надіюсь, бронька в здоров'я прокне, стане трошки сильнішим. Артак такий, як і був. Тита я не юзаю ніде. Я його зробив, але у мене нема нормального роздувача щитів, щоб фармити. Так, от він у мене на ВФ в місто ходить і все. Я трошки його роздягнув, тут було більше кеша, ой, КУ, швидкості більше було, я перекинув деякі шмотки на Марі. Марі у мене вийшла ось така, шкода, шанс маленький, але по всьому остальному непогано. Валить дуже боляче і на арені, ну, якщо критане, якщо не критане, то умненько. А крітом я нею проходив собі хард лаву сьому чи восьму, вона там по мільйону за два лупить. Фоліна нічого не змінювалось. Аліса також, як одяг її, то на початку аккаунту так вона в мене й ходить. Отримав усіх черепах, майки, летальність, і тут соляночка трохи, Леонардо в інтуїції плюс кам'яна шкіра. Я зробив тільки його, душу не вистачило у мене каменів, але мені тиждень тому випало 3 зірки, шкода на 4, ну колись отримаю або куплю. Зараз збираю якраз камінчики на те, щоб, якщо попадеться, купити. Взяв йому блискавки. Маловато КУ якраз, так, все інше мені подобається. 6700 захисту, 215 швидкості, 102 кеша. Непоганий. Якщо і я йому взяв знак Сайрота, можна взяти пазур, щоб збільшити КУ. Ну і з четвертої зірки також непогано. Тут треба, до речі, доточити. Так, щоб більше захисту було. До речі, за 20 боїв 10 колючки випало. У мене було якраз 0. От і такі. І від шансу перчатки. Якраз 102, то було б 90. Так, Донателло у мене у збереженні плюс викрадач часу. Я взяв два сети, щоб якщо бомбовики і з перезарядками були, ну, Тіма і бомбовик, і там якась перезарядка, щоб його не перезарядили, і він походив перший і покліцав. У нього тут опера, в принципі, ну, маловато, але щось доджить. Так, і Рафаель. Рафаеля я зібрав блискавичний випад, і тут також соляночка така. Також можна доточити. Я вже місії поробив на Маріуса. О, ще 3 штучки випало.
Так. Перчаточки, бронька тут слабенька, треба буде якраз її потратити, щоб збільшити собі атаку. Так, Емік випадав. Юзав його, намагався зробити з титом пачку, але у мене нема Мікаги. З одним тімапом він не так часто б'є. Тут треба два продлівателя і тімап, і воно, ну, медленно розганяє дуже. Треба Мікаге, вона буде і тімап робити додатковий, і продовжувати щити. Має розганятися швидше і набивати більше. Так. А так непогано і в ліс заходить. Він тут сам себе перезаряджає, дуже часто відкатує. Ну, непогано. 300 з чимось швидкості я його зібрав, так що мені подобається. З тих Шредера я, от якраз з нього я його першим одягав, з нього перекинув на Ембріса шмотки. Так, якщо в крипту сходити, то я перекинув та й забув. Леді Кімі випадала, я її так щось зібрав на крипту, нічого не одягав, нічого не заливав. Це їй би 6 зірочок і можна було б на аренку юзати. А так не потрібно. Трунда випала, також трошки привдяг, щоб щось било, і книжками залив, таланти ще не качав. Зробив Кроза, якраз з ним проходив собі крипту. Ну, шмотки перекидував з Гнишака. А, і Гнишака не показав. Це мій улюблений на аренку. Я його зібрав в кам'яну шкіру і прицільність, 250 швидкості, 450 точності і атаки тут 6300. Валить. Ну, якщо його не забанять. Ну і скіпетр йому. Так, по місіям Маріуса. До речі, треба буде дофармити Сьогона, а то нема баночок на покраску. Я дуже не спішу, потрошку роблю. Остання частина. Я поки не вбивав ні разу Архонта і навіть не відкривав його. Якщо відкрию, то може щось придумаю, вб'ю, але до нього ще дійти треба. І ще не ні разу також десь тут, де 17. Сюди також ще не доходив. На цій ротації взагалі там мало пройдено в важкому режимі, треба чекати іншу ротацію і, можливо, щось там придумаю.
Поки я сфокусувався на Лідії, тому що треба її забрати до Нового року. Я за останній час, ну, багато там прокачував, попроходив. Залишилось 10 штучок до Нового року, тому що ж обіцяють на початку 26-го ввести нову фракцію, і тоді буде важче забрати, тому що потрібні будуть нові персонажі. Так, що ще? Сижу в Голді 3, останні бої не проводив, тому що там треба будуть на місії на Маріуса багато боїв, а якщо я апнусь, там уже такі сильні дядьки сидять, тут ще інколи попадаються щось слабеньке, а от в останнім четвертому золоті там уже важко буде. Тому я вирішив трошки почекати, може, навіть зілью трохи очок, і потім буду набивати. Так, вежі тут всі проходжу, по підземкам це все закрито. Дракон закритий, склеп, сьогун закриті. Лаву треба потратити, поперевдягати. Там залишилось два рівня. Може, Кріадана качну, у мене тільки Нельдор. Ці рівні ні, восьмий я проходив з Нельдором, сьомий тупо і до сьомого все взагалі без заморозки, тупо дамагом виносив лаву. А тут уже брав Нельдора. Треба було подивитись, може, перевдягнути та ще качнути Кріадана. І пробувати. Ну і ще попробувати можна черепахами. Вони в мене, я траїв, коли їх тільки зібрав, то не виносили, мерли. Але зараз вони вдягнені вже покраще, то треба буде глянути. Може, пройдуть. А паучиха пройдена, і треба потраїти буде також тут. Ну, тут Артап пройде. Я знаю, що пройде, я йому там ще дам ауру. О, скільки в нього тут? 440. І ще Крікса дасть 80, здається. Так, опору. 500 опору має пройти. Є, швидкість є. Регенка є. 12-й еліксир. То, думаю, пройде. Так, і про що зараз всі розмовляють, це ліс. Ліс мені дуже сподобався, це прям Топовий контент зараз, а то трошки вже все підзадовбало, від міста ригать хочеться, РТА, от квестики робиш, але тут мені прям заходить, я по відкату проходжу. Вже набив 22 рівень. Я фокусувався більше на швидкість, здоров'я, опір. Ну, тут як випадало, вийшло ось 40 швидкості, 120 здоров'я, маловато, я б хотів би хоча б 200%. Ну, ще один-два рівня зможу добити. Опір мені дуже допоміг. По реліквіям. Кинжал. Подобається, як воно показується, зменшення захисту. Ще залишився останній алтарь. Я тут, ну, карту всю майже відкрив. Залишився цей кусочок, і цей відкривається, коли лешого вбити. Тут все попроходив. Проблема з міміками. У мене нема штрафу лікування. Лімінісі я не качав, але ось під турнір прокачки качну і спробую замінити. А тут зараз всі персонажі в мене тут зайняті. Я поклацав, подивився, порахував, можна Нельдора буде замінити, якщо рерольну три кімнати. І я качну її і почну фармити міміків. Ну, це ще не траїв, навіть не доходив. Вбив двох босів. <clears throat> Одного вбив соло геомантом, перекинув на нього шмотки з артака, і він його там на easy 91 хід пройшов. І другий бос, цей Дрогнув. Тут артаком. Ембріса взяв чисто для аури, щоб збільшити ХП. І 84 ходи і зафармили. Такі простенькі. Цю ще не траїв мадаму, яка хілиться, тому що в мене нема блока лікування. А ось цього трайнув сьогодні, не проходить, але я думаю, я перекину поліморф з Крікси, у неї супротиву багато. Він її майже не пробиває. Тут якраз слабка стихія.
Він її там еле коцає, я дам їй еліксир, метеорит перекину. І за два накину блок бонусів. І буду просто ковиряти А1, накидувати метеорит і продовжувати блок бонусів. Вона в соло має його ушатати. Ну, це вже завтра буду траїти, коли оновиться ключі. Так. Ну і буду трошки попроходити. Зараз головне, я ж кажу, мені Леменісі качнути і закинути її в пачку, тому що я щось протупив, коли збирав, не вкинув і тепер страдаю. Вбив одного міміка, лише цього самого десь маленького, там 225 рівня. На початку має бути в цій карті. Тут. Короче, десь одного вбив. А ось. 225. А всі інші я цього, здається, траїв. Ну, не вивожу без блока хіла. Тупо не хватає дамагу. Та так, в принципі. Ну, я ж кажу, мені дуже сподобалась ця локація. Я прям кайфую, коли проходжу, підбираю персів, придумую щось. Мені це подобається. Набагато краще місто. Злиття я роблю. Персонаж так собі, але мені сподобалось, головне, щоб не пофіксили йому варіант фарма Альнаме. Я зберу йому там ті, що відоси блогери там показували, з одного удару зносять його, але можна зробити неважку пачку там за два удара через откат, і він буде його шотити. Тому що Ембрісом це прикольно фармити, але це довго. Мені краще зробити пачку, яка там за 20 секунд, за 25 буде його пити. Тому я вирішив це злиття зробити, хай буде. Крипто в мене закрита, там може десь на хард зайде. Що, в принципі, ото таке у мене. Аренку поки не б'ю, фармлю, проходжу ліс. Так що на наступне відкриття, можливо, в п'ятницю подивлюсь, зроблю відео, не зроблю, тому що зараз дуже мало світла є і не знаю. Потрібно і працювати, і відос записати, і все підзаряджати, воно якось так не Не вписується в розклад. Що. Дякую всім за переклад. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.